Бог ніколи не моргає. Регіна Бретт. Урок 43. Урешті-решт значення має лише те, чи ви любили. Роками я боролася з Богом. Він клав мене на обидві лопатки, але я підіймалась і знову виходила на килим для чергового раунду. Поміж цими поєдинками я прикидалася дуже набожною і щосили намагалася стати хорошою, але для цього мені завжди чогось бракувало. Хтось уявляє Бога у вигляді Санта-Клауса, для мене ж він більше скидався на якогось страшного бабая. Причини наших із Богом непорозумінь сягають далекої давнини, ще до мого народження. Тривалий час я почувалася як той поет, котрий написав: «Я народився того дня, коли Господь узяв лікарняний». Я завжди думала, що Бог навіть не знає про те, що я народилася. Він мене не помітив, тому все життя я безрезультатно намагалася привернути його увагу. Та це лише тоді, коли я не була до смерті налякана. Таке щастя випадало раз на день, і то хіба на півгодини. Та й добрі дні випадали нечасто. Свою боротьбу з Богом я усвідомила, коли навчалась у католицькій школі, яку називала виправною колонією для неповнолітніх. 8 років я відсиділа в школі непорочного зачаття у Равенні, штат Огайо. Уже в першому класі я так перелякалася, що одного разу, коли прийшла додому на обід, благала маму більше мене туди не посилати. Нашій учительці було трохи за 20, і їй геть не хотілося навчати 46 дітей, які не знали, як зав'язувати шнурки, сякати ніс і рахувати до 20. Сестра П. була жорстокою. Замість карток зі святими нам треба було вручати медалі за відвагу. Коли одна учениця ненароком надірвала обкладинку свого підручника, сестра П. накричала на неї і штовхнула так, що дівчинка впала на підлогу. Коли один хлопчик намочив штани, вона наказала йому сидіти у коридорі в самих трусах. Коли ми намагалися зрозуміти додавання і віднімання, вона кричала на нас і називала нас чортами. Якось я витерла соплі рукавом своєї білої блузки, і за цей тяжкий кримінальний злочин учителька перед усім класом обізвала мене свинею. Мені було лише 6. Отак я дізналася, що таке школа.
До дитячого садка батьки мене не водили. У другому класі нас учила добра черниця. Сестра Дисмас випромінювала усмішки й радість. А в третьому класі нам попалася страшна сестра Д. У перший день навчання ми мали вдягати на книжки паперові обкладинки. Я не знала, як, і вчителька вдарила мене нею по голові. Не обкладинкою, книжкою. Протягом двох наступних років Бог був милосердним і посилав нам мирських учительок, не черниць. У четвертому класі була дуже мила місіс Еткіс, а в п'ятому до нас прийшла дуже товариська місіс Пламстед. Її подих був м'ятним, як льодяник. А в шостому класі назад у джунглі. На обідній перерві сестра Е ледь не задушила одну з учениць. Після цього дівчинка перевелася до іншої школи. У сьомому класі містер С примушував неслухняних хлопців стояти перед усім класом із витягнутими в сторони руками, а тоді клав їм на долоні енциклопедії, доки їхній сміх не перетворювався на сльози. Коли одного разу я плакала, вчитель наказав мені подивитися на нього. Я не змогла, тому що в мене текло з носа. Тоді він гаркнув: «Пора дорослішати!» Якось хтось із дівчат забув одягти до церкви капелюшок або покрити голову хусткою. Чернці приколювали їм на волосся шматки туалетного паперу. Так, ніби Богові приємніше дивитися на туалетний папір, ніж на волосся. Переступивши поріг церкви, ми потрапляли в руки сестри Б. Вона плескала в долоні, і ми спускалися на одне коліно, потім на друге. Вона плескала ще раз, і ми підводилися та сідали на лаву. Якщо хтось так не робив, то отримував по голові. Де серед усього цього був Ісус? Він був лише уроком історії, і то вельми страшним. Бог так любив людей, що послав свого Сина, щоб спасти нас. Але Господь, який нібито був люблячим батьком, дозволив своєму єдинові сину висіти пробитим до хреста, під дощем, у ганчір'ї й терновому вінку. Думаю, Боже, далі розповідати не треба. Тож, як стати угодним такому Богові? Кому б хотілося мати справу з таким Богом?
Ісус був лише уроком, який нам викладали, а його отець – кимось грізним, кому я ніяк не могла догодити. Тоді я познайомилась із Джо. Спершу я переплутала його з садівником. Того дня він не мав білого комірця і не скидався на єзуїтського священника. Правду кажучи, він і взагалі не скидався на священника. Одягнений у червону фланелеву сорочку та робочі штани, він стояв біля дверей монастиря. У нього був довгий гучкуватий ніс, на який можна було б повісити пальто. Вислиці виступали, наче крила у птаха. Його хребет був настільки викривленим, що він не міг зручно вмоститись у кріслі або спати на спині. Отець Джозеф Зубрицький був горбанем єзуїтського монастиря. Він став світлом мого життя. Джо розповідав нам, як він розуміє Бога, якого називає Ісусом. Його Бог не був схожим на того Бога, про якого я чула раніше. Джо любив Бога і знав, що Бог любить його. Він не дозволяв релігії стати між ними. Джо – одне з найнезвичніших і найхимерніших творінь Господа. Джо, у якого було безліч причин ображатися на життя, а саме 206 перекручених кісток. Просто любив. Після проповіді я підійшла до нього в коридорі. Він вислухав усе, що в мене накипіло, усі мої докази проти церкви, усі мої сумніви щодо того, ким був чи не був Ісус, усі мої образи на черниць, церкву та Бога. Невже справді існує якесь місце між раєм і пеклом? А чистилище? Хіба може папа Римський бути безгрішним, адже він така ж людина, як усі ми? Джо лише всміхнувся. Він не збирався сперечатися зі мною. Він терпляче чекав, доки я закінчу свою промову. Він сказав, що правила, догми, церковна ієрархія не мають значення. Він бачив моє роздратування, але його теплі карі очі випромінювали світло, яке йшло зсередини. Він усміхався, як закоханий. Послухайте, в кінці життя Бог поставить вам одне питання. Ти любила? Лише це має значення. Важливо, чи ви любили. Кінець суперечки, кінець боротьби. Бог Регіна 6-0. Я більше не змагаюся з Богом. Я обрала любов.